Рашисти зазнають нищівної поразки на окупованих територіях, звідки їх виганяють наші збройні сили. Натомість, не вміючи чесно програвати, росня намагається заподіяти шкоди мирному населенню. Вони підступно завдають ударів по об'єктах критичної інфраструктури. Сьогодні внаслідок масової ракетної атаки рашистів у багатьох населених пунктах України не було світла. Терористи завдали три ракетних удари по інфраструктурному об'єктові в Кременчуцькому районі. В результаті місто та громади залишились без світла та води. То як ви маєте підготуватися до подібного повторення сценарію? Ви маєте впевнитись у тому, що ваша тривожна валізка зібрана за останніми потребами. Оновіть запаси води та продуктів, перевірте заряд ліхтариків, покладіть заряджений павербанк або кілька, спальний мішок за можливості. Без світла та опалення складно приготувати страви, які потребують багато процесів. Одразу запасіться тим, що легко готується – кускусом, вівсянкою, пюре та локшиною швидкого приготування. Такі страви потребують тільки окропу, що допоможе економити світло та газ. Не завадить запастися і сухофруктами, консервами та горішками. Жителям квартир може бути набагато складніше, адже без електрики не буде навіть постачання води та не працюватиме каналізація. Без світла у вас не буде можливості скористатися обігрівачами, аби зігрітися. Тому за потреби заклейте щілини на вікнах. Між стіною та батареєю поставте тепловідбивні екрани. Складіть теплі ковдри та одяг, дотримуйтесь принципу багатошаровості. Корисною буде термобілизна. Проте не варто пити алкоголь, щоб зігрітися. Це може нашкодити та призвести до переохолодження. Рашисти – справжні терористи, які нещадно б'ють по цивільних об'єктах, руйнуючи життя мирних людей. Росіяни – мстиві потвори, які не зупиняться, аж поки ми їх не здолаємо. Саме тому ми маємо бути готові до всього, а особливо до відключення електро та мережі водопостачання. Дар'я Кимець, Кременчуцькі новини.